В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли Добру Книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Нарешті дочекалися. На чому ми там закінчили?
Значить так, у батька було два сина.
А, зараз пригадаємо. Один забрав свій спадок і пішов у край далекий.
Усе майно своє розтратив.
І найнявся пасти свиней.
А коли у нього не було навіть що їсти, вирішив повернутися додому.
А старший його син був у полі.
Музика? Що відбувається? У нас свято?
Брат твій повернувся, і батько велів влаштувати бенкет.
Що? Сину мій, знаєш, яка в нас радість? Твій брат повернувся. Мій брат? Цього транжиру ти називаєш моїм братом? Я ж усе своє життя біля тебе.
А ти ніколи не дав мені й козеняти, щоб я з друзями міг повеселитися. А коли повернувся цей? Сину, все моє твоє. А радіти й веселитися потрібно, бо цей брат твій пропав був і знайшовся.
Зрозуміли, що я хотів сказати?
Який цей син ніби все правильно робив. Чому ж він мені не подобається?
Нікого не нагадує?
А, Артема! Точно, він дуже схожий на Артема.
Але найважче в цій ситуації було Артему.
Артему?
О, м'яч! Граємо!
Ви що? Нам же забороняють грати м'яч на шкільному подвір'ї.
Артеме, давай з нами.
Ні.
Опа!
А що я вам казав?
Так, хто це зробив?
Я тут ні до чого.
Що ж, м'яч я забираю.
Ха, так вам і треба.
Олександре Борисовичу,
А, це ви, футболісти. Слухаю.
вибачте нас, будь ласка.
Вибачте.
Ну, будь ласка, ми будемо грати тільки на стадіоні.
На стадіоні, кажете. Що ж, ходімо.
Але, Олександре Борисовичу, вони ж розбили вікно.
Вони попросили пробачення. Давай і ти з нами.
Не хочу.
Не розумію, чому Артем образився?
Немає часу над цим роздумувати. Ранок.